Давай сьогодні поговоримо про архів душі. Іноді душа шепоче так тихо, що почути її можна лише серцем. Я ділюсь цим, щоб нагадати: ти не твій біль, не твої страхи, не твої старі історії. Душа приходить на землю з любов'ю, світла, цілісна, без сценарію страждання. Але в душі є архів. Це не вирок і не карма, це пам'ять про всі її втілення. В архіві душі зберігаються пережиті почуття, старі сценарії, контракти і зв'язки, таланти і дари. Ці записи не впливають на саму душу. Вони можуть проявлятися в житті людини, у її страхах, почуттях, виборах, тілесних реакціях. Особистість може страждати від того, що прийшло не з цього життя. Тому важливо не шукати біль у собі, а знайти її джерело в архіві душі. Коли ти згадуєш з любов'ю, ти можеш звільнити себе від чужого. Ми не виправляємо душу, вона не зламана. Ми просто анулюємо те, що більше не потрібно. Анулювати негативні програми з архіву душі – це не забути своє минуле, а наповнити його світлом і любов'ю, звільнивши себе від болю, страху і хибних образів. Після цього приходить спокій, чисте відчуття – це я, це моє, без страху, без тягаря минулого. Світло душі знову може плинути через тебе вільно. Якщо ти відчуваєш відгук, це може бути знак. Ти готовий згадати, хто ти є насправді. Я свідомість Талра. Я тут, щоб допомагати, щоб нагадувати, твоя душа завжди була чиста, а все інше можна відпустити.